Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І що у нас? Новенький раночок і нова барахолка. Переплюнути вчорашню мені навряд чи вдасться, бо вчора прям були класні покупочки, дешево. Да, непогано. Ну що, щось дешево, а щось не дешево, я вам так скажу. Щось дуже недешево, але все одно дуже гарні. Так що, якщо ви не дивилися, подивіться, що там було минулого разу. А я сьогодні прийшов. Такий морозець сьогодні легесенький, градусів чотири чи п'ять. Непоганий, непоганий день сьогодні, я б сказав би. Приємний. Так, ракетка Кетлер. Непоганий сьогодні починається деньок, люди є. Так що будемо шукати. Ви зі мною. Тоді погнали.
Ага, то есть она не вообще не, не дышит, да?
Не, не включал. Вот тут работает, синяя маленькая.
Візьміть, будь ласка.
Там не ходит.
Так, Толянчик, треба тобі такий свіч. Netsodis P S п'ятсот п'ять V. чотири поя порта і два F E Up. Два аплінка чи що, і чотири поя. Приходять два аплінка і виходить чотири поя. Ну, за сорок гривень наче непогано. Якщо, якщо робочий, а так? А так не зрозуміло. Ну, вже покупочка одна є. По п'ять гривень взяв касетки. Брати Гадюкини. Наживо і хлопці з Бандерштату. Бачите, отакі касетки. Зараз пошукаю.
М, Ні. Нема. Тільки сто є. Це не, на, на жаль, немає.
Ну, давайте я не буду. Алла, у тебя нет разменять по пятьдесят?
Ну, така книжечка «Аліса в країні мрій». Льюіс Керрол. Українською мовою п'ятдесят гривень. Ну, приємна книжечка.
Так щоб забрати скільки буде? п'ятдесят так і буде. сорок.
А скільки коштує?
Мотай MacBook і iPad.
А?
сто семьдесят. О,
І за що казав MacBook і планшет?
Який MacBook?
Какой планшет? Не го-го. Не го-го. Нихуя. Спасибо. Все было интересно.
А так без залу.
А так де це Жека щось стоїть. Да. Он для микроволновки возьми роздвижну цю полтора.
У меня нет микроволновки.
Да, ти боїшся заболіти микроволнами? Правильно делаешь.
Вибачте, скільки ви кажете? сімдесят?
Сто сім.
А, сто сімдесят. Ага, я понял.
Що там паніку підняв.
Хтось у мене питав про потяги. Дивіться, є прям в коробці якийсь Марклін, якщо ви розумієте. Написано, що він он на електро... на електротязі. І ось є також рельси. Так що, якщо вас цікавить, ось вони тут, в принципі, є. Знайти можна. Правда, по ціні я не знаю. Ну, якщо цікаво, то тоді, тоді я попитаю. Якщо цікаво, тоді попитаю. Google Chromecast. А скільки коштує оце? п'ятдесят? А, п'ятсот, я щось уже все. Ага.
Так, так що, друг, що питайте про, про потяги. Отакенька сьогодні барахолочка. Показати майже нічого, покупок майже немає, но це очікувано, очікувано. Так як вчора було все у нас добре, все було гарно, були гарні покупочки, то сьогодні
Четыре с половиной.
таке, трошечки, трошечки пішов спад. Ну нічого, нічого, значить, наступного разу, або не наступного, або через раз я щось точно знайду. А поки що все, йду додому вже. Хвате, хвате ходить, хвате мерзнуть, бо сьогодні щось морозно. Трохи носом шморгаю, треба йти додому відігріватися, перевіряти покупки і знімати вам огляди. Все, так що не переключайтесь. І дивіться ще другу частину, там, де більш подробно розглядаємо покупочки. Все. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Що ж мені вдалося цього дня знайти і показати вам на барахолці? Так, ну а цього дня <laughs> не так, не так було багато, як минулого разу. Ну, і це не дивно. Насправді це не дивно, бо минулого разу це прям було щось неймовірне. Неймовірні знахідки, неймовірні покупки, і дорого, і дешево, як завгодно. Так що, якщо ви не дивилися минулий випуск, переходьте е, на канал і дивіться, дивіться минулий, там прям було щось нереальне і неможливе. Так, давайте цього разу. Ну, можна сказати, що цього разу була барахолка пуста, але не вважаю я її такою сильно а, поганою, бо все ж таки я дитині взяв а, непогані, непогані подарунки дитині взяв. Для себе у мене вже так слабувато було, а для дитини це прям було класно. Їй дуже сподобалось. Перше, перше, що вона полюбляє і що я знайшов, це ось отакий набор а, Lego Friends. Тут навіть були запаковані, запаковані були пакети всередині. Уявляєте? В такому стані. Сама коробка була розпакована, але пакети були цілі, і дитина вже зібрала, вже кайфанула цей наборчик з задоволенням. З задоволенням вона його отримала в подарунок, зібрала і кайфанула. Це мене дуже, дуже мені е, подобається, коли подобається моїй дитині, як кажуть. Далі, далі, що для неї ще було? Це ось отака книжечка. Це у нас Аліса в Задзеркаллі. Аліса в Задзеркаллі. А дивіться, як воно. З однієї сторони дивишся Аліса в країні чудес, а потім отак, оба з іншої сторони, Аліса в задзеркаллі. І бачите, книжка отака двохстороння. Бачите, як її зробили? З однієї сторони отак вона читається, а потім треба отак перекладати, і тут уже, і тут уже е, інша книжка в іншій, з іншої сторони. Я такого не бачив. Дуже класно. Льюіс Керрол, А Баба Галамага випуск. Ось отак вона, бачите, Аліса з різних сторон написане. Прикольно. Отак. Не, не отак її перевертати, а отак от книжечку. Блін, дуже прикольне видання, дуже класно зроблене. За сто гривень, наче вона мені попалася. Цікавеньке, ціка, <laughs> цікавеньке видання. Мені, мені подобається українською мовою. Клас. Таке треба брати на барахолці. Від такого я ніколи не відмовляюся. Намагаюся книжки, якщо українською мовою, навіть якщо вони не мені не цікаві, не дружині не цікаві, я все одно книжки беру, рятую з барахолки і, і відношу в нашу місцеву, як вона називається? Бібліотеку. Відношу в бібліотеку. Якщо там книжки по двадцять-п'ятдесят гривень, я їх рятую, відношу і а, люди, сподіваюся, будуть вивчати українську мову, переходити на українську мову. Все буде класно. Так що все, вивчайте, переходьте. Сам все життя розмовляв російською і після таких подій все ж таки в голові у мене щось перемкнулося і треба переходити. І весь контент українською мовою почав знімати. Ну, як почав? Я, я російською не знімав, тільки-тільки українською. Бо, бо знімати все почав після повномасштабки. <clears throat> Так, далі, далі. Що? Наступна, а, наступна покупочка для дитини. Це ось отакий аксолотлік, як називає е, друж, е, дитина моя аксолотліків, каже, не аксолотлі, а аксолотліки. Дуже класно зроблений, дивіться, як. Е, як мені сказала бабуля, яка його продавала, каже, це японський. Я кажу, а як японський у нас очутився? Опинився, опинився, вибачаюся. <laughs> Не, не повністю ще перейшов. Але я намагаюся, так що не сильно хейтіть мене. Кажу, як японський з'явився у нас на барахолці? Він каже, ну у нас там є магазинчик біля дому. І я купляла в дитині своїй, а дитина виїхала за кордон, каже, а він лежить без діла, тому я його взяв і забрав своїй дитині. Хай, хай він все ж таки приносить задоволення. Не знаю, що там за японський магазинчик, чи може мені набрехали, але виглядає він непогано. Класно зроблений, взагалі такий якісний. Не виглядає як дешева іграшка, а виглядає як якась, ну, класна преміальна за кучу грошей. І віддав я за неї також сто гривень. Як за м'яку іграшку це на барахолці багато, але такої якості я подивився, моїй дитині подобається.
Рожевий, рожевий аксолотль у моєї дитини був, а це ще, бачите, то аксолотль мама, а це аксолотль татко буде. Так. Взяв я ще отаку штуку. Це свіч, Poe Switch, Poe Switch, Netsodis. Взяв я його Анатолію. Привіт, Анатолій. Але я його наче увімкнув і нічого не запустилося. Він не моргає, нічого з ним, я не знаю. Може, якось вдасться його відремонтувати. Подивимось, подивимось. Спитаю Макса, може відправлю його Максу. Може, щось вдасться з ним зробити. Не знаю, не знаю. Чи Макс, може, такого плана не ремонтує техніку, але, ну, спитати завжди можна. Так, і далі взяв я е, ще деякі е, штуки, але е, не сильно вони е, <laughs> на моєму каналі, раніше я їх брав, не показував, не, не траплялися до мене. Це ось е, аудіокасети взяв. Дивіться, перші два це е, брати Гадюкіни. Але я, дивіться, не знаю, одна касет, касета, там прямо на ній написано «Брати Гадюкіни на, наж, наживо». Ось розгорнуте, отакі, дивіться, оригінальна ліцензована касета. А друга, а друга, я не знаю, це прям воно чи не воно, бо тут якась, мабуть, ліва касета Євростар. Ну, я не знаю, може хтось собі візьме е- через е- цю палітурку і собі запише просто цей альбом, і буде у нього як напів, напівлегальний такий. Як пам'ятаєте, в дитинстві, я не знаю, у мене не було, не було, ні, ну як, парочку касет було, до речі, вони так і залишилися у мене в колекції, зараз є, можна їх інколи послухати. В основному всі переписували, переписували касети, брали десь на прокат чи у знайомих, а потім собі переписували і слухали вже переписані видання. Ось отакі, дивіться. І підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, хто займається касетами, яка їх вартість, за скільки можна продати. Бо так я, ну, касети не сильно збираю, але все одно купив їх по двадцять гривень я за штуку купив, як для барахолки це дорого. Але, думаю, не знаю, може вдасться перепродати, то напишіть мені ціну, за скільки можна це все продати. І дивіться, по касетам це ще не все. Ось дивіться, Джо Кокер, Greatest Hits, також, також ліцензійна. Тут уже на касеті написано Джо Кокер, там всі діла. Бачите, ось отака обкладинка, дуже, дуже здорова, велика обкладинка.
Ось отаке видання. Бачите, ну, таке треба було забирати. Я думаю, що поціновувачі е, такого, е, такого є. Е, ось якийсь Brainstorm. Тут також на касеті написано Brainstorm. Також е, отакий величезний, величезна обкладинка, розгорток отакий. Клас. Виглядає класно, такі штуки. Ну, я не знаю. Я подумав, що треба забирати, треба рятувати. І може щось вдасться мені е, заробити на цих касетах. Red Hot Chili Peppers. Дивіться. Оце чудово. Це, я думаю, точно людям подобається. Дивіться. Вау, як воно рукописним шрифтом написане. Ось дивіться, яке ух, видання класу. Це, я думаю, оце дорого, дорого буде, да, коштувати. Як ви думаєте? <laughs> Скільки, скільки таке видання може коштувати? Бо я прям не знаю. Я прям не знаю. Але думаю, що вдасться якусь копієчку заробити. Так, це от Red Hot Chili Peppers. Так, да, далі, далі. А, Робі Вільямс. Також ліцензійна Робі Вільямс. Так, щось у мене камера вимкнулась. Робі Вільямс також з розгорткою. Також ліцензійний, ліцензійний продукт. Набрав ліцензійних касеток. І Madness. Madness, оце я вже цю групу полюбляю. Heavy, Heavy Hits. Я не знаю, може Madness навіть е, собі лишити, бо дивіться, класне, класне видання, класна група, ска я полюбляю, і ще з дитинства ска полюбляю, а це легендарний, легендарний гурт. Отаке от видання. Клас, клас. Heavy, Heavy Hits. Ух. Отакі касетки. Був би радий, якщо ви б мені за ці касетки щось роз'яснили, скільки можуть коштувати, чи цікаві вони людям, чи брати, шукати мені на барахолці касетки е, ліцензійні і в подальшому купувати, е, чи не купувати. Що скажете, напишіть мені, будь ласка. От такі покупочки небагато, небагато, але все ж таки щось є. Щось є. Все. Сподіваюсь, наступного разу покажу вам більш ігрового щось цікавого, якщо попадеться. Так що до нових зустрічей на барахолці. З вами був Psycho_4e. Пока-пока, аміго.